Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! сімнадцяте квітня, слава Україні! І так, друзі, зараз трошки розширяв ті сім'ї, котрі при першому е, розширенні не получали другий, ну, сто сорок п'ятий корпус зараз розширяв і хотів би відповісти на коментарі, котрі задаєте стосовно, коли же розширяти сім'ї, щоб не було зарано, щоб не було запізно і тому подібне, бо розширення, е, воно може бути як і зарано, так і запізно. Його потрібно робити своєчасно або з невеликим, скажімо так, е, випередженням стану, так як запоздале розширення може привести к уже е, ройовому стану, так як не своєчасно розширення, а за раннє розширення може бути е, привести к различним захворюванням, скажімо так. Потрібно своєчасно все робити або з невеликим випередженням. От зараз, наприклад, одну із сімей тут подійшов і, е, на мій погляд, що вона б вже хотіла розширення. І от зараз подивимось, що мені говорить про її стан і можливість, чи потрібно її розширяти, чи ні. Ну, по-перше, бачимо кількість бджіл, які сидять на рамках. Це говорить о тому, що вулик повний. Бачимо якусь невелику побілку, де вони настраюють, так як тут розмір над рамочним пространством один сантиметр, вместо нуль вісім нуль сім, і, звісно, вони його забудовують. Бачимо, що як і на кормушці, так і на, на самих рамках. Ну, в будь-якому випадку, тут вже можна сказати, що, мабуть, і запізно. Ми будемо розширяти, ну, вже як є, так є. Розширяємо зараз без ганемановської решітки, ставимо корпус з сто сорок п'ятою вощиною на них. А ну, друзі, так, я зараз підставлю. Так, отак підставили. Зараз ніяких ганемановських решітки не кладемо. Тут сама вже вощина, бо ті корпуса, які мали збірні з кормовими рамками, з вощиною, з сушниною і тому подібне, вже закінчилися, і кладемо вже саму вощину. Получається, поставили для того, щоб, ну, без всяких ганемановських решіток, для того, щоб бджілки піднялися і, е, і матка вместе з ними. Шукати зараз той не намірений, нехай піднімаються самі. Якщо відбудують, матка засіє, буде у нас рамочки ті, котрі будуть е, добрі нам для засілки нуклеусів. Так що, друзі, я зараз закрив цю сімейку і продовжимо. І так, друзі, цю сімейку закрив, йду до наступної сімейки. Теж піднімаємо і дивимося. Також, друзі, мені дуже добре говорить в цих кормушках, е, якщо вже бджоли так плотно, бачимо, сидять в кормушках, це говорить о тому, що молодої бджоли вже достатньо, котра ще особо не літає. Ну і погодка сьогодні така дождлива, скажімо так, не, не, не дуже великий літ.
Вони сидять, скажімо так, без діла тут. Е, і це теж мені демонструє то, її, чи потрібно, чи не потрібно розширяти. От, наприклад, цю сімейку я поки що пропустив. Можеш подивитися, яка тут різниця. Так як якщо бджоли в вулі достатньо, то вона буде займати, займати все, все пространство, яке є в вулі. Ну, маємо наступну сімейку. Ну і тут теж бачимо, що бачимо. Вся сімейка потребувала теж розширення. Тут, кстати, друзі, треба бути уважними. Уважними, бо може бути у мене десь тут і матка. Ганемановської решітки нема, тут не стояло. І, і отак. Вони тут, коли це відбудовують, потім матка тут теж починає засіювати. Друзі, ну все понятно, так? Таку сім'ю теж, мабуть, вже і запізно розширяти, а вже її потрібно було розширяти. Ну, все, розширяємо. Так, кормушку потрібно буде самому закрити. Все, дивимося далі. І так, друзі, закрив я тут у сімейку. Ну, давайте все ж таки подивимося, потрібно цю розширяти чи, чи ні. Стосовно бджіл я вже сказав, тут, наприклад, їх візуально менше. Ну, все ж таки, привідкриємо і подивимося. Ну, бачимо, що цей показатель такий, він, е, на нього може рівнятися, але може і все ж таки запізнитися. Бо, наприклад, тут теж потребує вже розширення, причому, мабуть, теж трошки буде запоздале. Краще, на мій погляд, все ж таки трішки скоріше покласти. Ну, друже, скоріше трішки, то трішки скоріше. Не за місяць, не за два, не за три. А трішки скоріше. Так. Отак це виглядає. Теж зараз я закрив цю сімейку. Дивимося далі. Так, друзі, все у мене вулі закінчилися. Тут ще зарано, мабуть. Ну, давайте вже його подивимося. Бо ця сімейка, бачимо, що... А, ні, цю ще зарано. Я її дивився. Цю зарано. Цю ще дамо тиждень. Хотів просто подивитися ті сімейки, котрі розширялися попереднього розширення. Вони всі розширялися ще на а, корпуса, магазини сформовані з сушниною, з медовими рамками і тому подібне. Зараз подивимося, як це виглядає. А, та як виглядає, гарно виглядає, мабуть, так. Виглядає дуже гарно. Отак це виглядає. А ну тут, тут зовсім не було, мабуть, вощин, так що тут і нема що дивитися. А ну ще одну сімейку. Подивимося цю. Да, от і були вощинки.
Так, вощина, о, да, тут і засіяно. Тут і засіяно. Маточка піднялася, засіяла. Буду надіятися, що буде видко. Так, засіяла, гарно освоїли корпуса. Так що, друзі, коли розширяти, розширяти краще всього завчасно, щоб не мати потім нюансів в, а, ну, в роботі сім'ї. Так як сім'я може перестати працювати, а почати дуркувати. Друзі, давайте я закрив і продовжимо. Все, друзі, закінчив я, закрив я е, корпуса, кришки. Ну і хотів би зараз показати, як виглядає нуклеусний парк після, скажімо так, е, ну, після пару днів заселки. Так як е, заселка тільки почалась і вона ще буде продовжатися два, а то і більше тижня. Так це виглядає. Так що, друзі, стосовно розширення, бджоли самі об цьому говорять. Вони демонструють вам свою силу, свою кількість бджіл, вони вам демонструють побілку, вони вам демонструють е, ну, різні фактори, котрі вам повинні сигналізувати о початку розширення. У кожного бджоляря, у кожного регіону ці, е, скажімо так, дати різні. У когось вони трошки скоріше, у когось вони трошки пізніше, у когось навіть в одному регіоні за рахунок різних вулів теж може бути різні дати. В декотрих бджолярів навіть за рахунок вулів, якщо і навіть однакові, та, скажімо так, догляд бджолиних сімей буде демонструвати різну силу сімей, це теж буде сигналізувати вам о різному, різному початку розширення і тому подібне. Так що не можеш подивитися YouTube, що хтось там поклав вощину і бігти собі ставити. Треба подивитися, в якій сім'ї та людина ставить ту вощину, в які, е, який стан тих сімей. То, що зараз нам демонструють декотрі бджолярі, ну, так скажемо, ну, на мій погляд, вони то скоро роблять, ну, якщо їм практика дозволяє так робити, нехай, звісно, роблять, як хочуть, мені то по великому рахунку, яка різниця. Я розширяв, от, ну, скажімо так, для декотрих бджолярів таке розширення, яке я зараз демонстрував, воно вже запізне. Так як, ну, дійсно все запізне, так як бджоли там вже набагато ну, забагато для, скажімо так, для того об'єму, і в декотрих би випадках бджоли б вже могли б включатися в предроєве состояние, із котрого потім можна було б виводити за рахунок такого розширення. Но якщо е, ставити завчасно таке розширення, воно може не провоцирувати бджіл на роєвий стан. Як, друзі, питалися скласти мислі, як вам об'яснити це. Е, якщо поставити вовремя, значить, бджолки включаються в роботу, в роботу, об'єм гнізда у них увеличується, але за цим теж треба слідкувати, бо зараз інтенсивно лупиться бджола. То, що ми зараз підставили цей один корпус їм, через тиждень цього об'єму вже їм буде замало. Його потрібно буде знову або розширяти, або вже, вже скорачувати, не скорачувати, а ослабляти ці сім'ї за рахунок виїмки від них печатних розплодів, роблячи отводки і тому подібне. Так що от ті сім'ї, які розширялися першими, от, наприклад, на основному точку, ми їх розширили двадцять третього березня. Туди ще масово, ну, туди тільки починався лупити розплід. Перший розплід, який матка засівала, там не було масового, ну, великої масовості народжування бджіл. Так що там цей термін можна було дотягнути от до сьогодні. Сьогодні, ну, скажімо так, вже почти місяць пройшов. Ну, за рахунок того, якби ми їх не ослабляли зараз, за рахунок тряски бджіл і забраття розплодних рамок, їх би потрібно було або знову розширяти, або вони б вже потрошки починали дурачитися. Так що, друзі, це все завчасно треба робити і бажано, щоб не нашкодити собі. Так що дивіться, дивіться, якщо берете з когось приклад, то дивіться, куди він кладе, які стан сімей, як вони то відбудовують і тому подібне. А якщо просто насувати вощину в розплодні рамки, де у вас ще три-чотири кормові рамки по бокам зовсім не обсіжені бджолами, то це може привести тільки к проблемам, так як погода зараз ще зовсім нестабільна, ще можуть бути і заморозки, і ночні мінуса, і це може привести к дуже плачевним наслідкам. Так що слідкуйте за цим. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!